Усім позитиву, дорогі друзі, з вами CHERRYboy. І сьогодні ми разом з вами розпочинаємо грати у нову гру під назвою Raft. Маю вам сказати деякі речі. Комусь, мабуть, вони не дуже приємні, але все одно. Коротше кажучи, я перестану знімати Stranded Deep. Мені не дуже сподобалось це робити, знаєте. І ось замість його приходить Raft. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми поїхали. Приємного продиву, просмотра. Приятного просмотра. Створюємо новий світ, і ми ж з вами не тупі. Звичайно ж, ми виберемо простий рівень. Не питайте, чому я його так назвав. Я знову на цьому плоту. Справа в тому, що в мене є вже сохранення, на якому я вже трохи повиживав у рафті, тому я знаю основи. І спочатку треба просто хапати все, що ми бачимо. Оба, діжка, і ще. О! Острів на горизонті. І діжка. Що в нас по крафтам? Так, я хочу собі відразу зробити отаку ось штуку. Готово. Погребли! Хоба! Ех, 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 ех. Гребемо! Острів, я тебе залутаю. Але діжки пропускати не можна. Ех. О! Професійно. Витягнув як у Stranded Deep. Ні, не впливай. Постій, постій, ти не впливай поки що. Нам ще лутати острів треба. Давай, швидше, швидко. Кавун, кавун. Більше кавунів, кавуни, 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 кавуни. Може, ще знайдемо щось, окрім кавунів. Сокири можеш зробити? Негайно. Сокири. Так. Не можу. От, чорт. Так. Куди? Ех, погребли. Ой! Ти що? Вони сюди зі Stranded Deep переселились, чи що? <laughs> Опля. Ти що твориш? Швидше! Творити, творити. А!
Повернись ще, я тобі надаю. От собака. Робимо молот та відбудовуємо мій плот. Відразу його розширю трошки. Ще один острів. Треба підготуватися, перш ніж туди йти. Сокира зробити. Усе, підготувався, погребли. І так, я вже близько. А давайте каякер зробимо. Скинули. І все. Тепер беремо спис у руки, бо на нас зараз буде нападати тварюка. Чи ні? А, буде. Хоба! Вийшло! Я зробив цей трюк. Вона на мене напала, але я демеджу не получив. Добре, лутаємо острів. Що тут є цікавого? Мене цікавлять кавуни та дерева, які можна зробити. Ананас! Хейтерів, до речі, туди. Хе-хе. Так. Що у нас є? А от що у нас є. Тут є дерево. Зробити. Ой, як мені пощастило. Тут і манго є. Теж зробити. А тепер, поки не бачить акула, треба поколупатися у дні морському. Хе-хе. А, ось є реси. Забираємо. І так, дно успішно зачистив. Ось що мені вдалося здобути. Тепер беремо спис у руки та ходімо назад на наш пліт, плот. Ех! Хова! Застрибнули та прибираємо якір. Все. Поплили далі. Ага, зараз. Бити, би. От тварюга. О, ви подивіться, що я знайшов. Ага, ось як. А. На прев'юшку піде. Шикарно. О, бочка пливе. А тепер давай така поїмо. Кавунчик, майже херсонський. А тепер крафтимо ще один гак, бо мій вже ламається. І так, прийшов час подумати про їжу та подібне. Так, опріснювач готов, гриль готов. Розміщуємо це все Отутки. Поверну. О, щоб красиво було. Та гриль. О, нормально. Класти дошка. Покласти дошка. І треба трохи пластмаси. Бити акула! Бити! Бити акула! Бити! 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 Є! Побили. Оце острів, ти подиви. Поплив туди. Я не можу таке пропустити. Добре, я готов. Висадка на острів. Акула поблизу нема. Давайте відразу зробимо ось так ось. Все. Погнали. Няу. Я буду відбиватись від тебе. Або тікати. Ні, відбиватись. Або тікати. Швидше, з'їсти ананас. Тікати далі. Брись, собацюга. Ага, бачу тебе. Добре. Іслідуємо остров. Спочатку зробимо усю древесину. <coughs> Вибачаюсь, деревину. Оу, як мені пощастило. Кавунчики. Готово. Дерева винищив. Тоді давайте облапаємо дно. Як гарно. Догрався, блін. Що навіть останній гак потратив і не маю змоги новий зробити. Ну а на оцій чудесній ноті ми з вами закінчуємо першу серію по грі Raft. Якщо вам подобається Raft, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Більше лайків, більше серій. Ну, а на цьому в мене все. До побачення!